Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про максимально можливий дефіцит кілокалорій на вашій дієті. Одразу кажу, що це просто теоретично-гіпотетичний ролик, і це не призив до дії, бо насправді дуже сильно обмежені кілокалорії – це небезпечно, не корисно. І це відео більш присвячено людям, котрі, наприклад, роблять дуже сильні краш-дієти там з дефіцитом в декілька тисяч кілокалорій, скидують по 30-40 кілограм за декілька місяців і потім хваляться цим. Так от, насправді це може призвести до дуже сильних поганих наслідків для вашого здоров'я. Це по-перше. І по-друге, не треба дуже радіти за такий екстремальний скид ваги, тому що насправді половина, а то й всі 70% при таких краш-дієтах це буде м'язова тканина або тканина органів навіть. Коли є великий дефіцит, організм почне використовувати всі свої тканини, м'язи, шкіру навіть, все для того, щоб не вмерти з голоду. І плюс до цього організм не буде відновлюватись після будь-якої фізичної активності. Навіть ви, наприклад, пройшлися з тяжким пакетом в супермаркеті, і ви наносите своїм зв'язкам чи сухожиллям невеличкі травми. І за звичайних умов вони відновлюються, і це нормально. Але коли у нас не вистачає енергії та макронутрієнтів, ці маленькі травми будуть накопичуватись, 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 і рано чи пізно це призведе до одної великої травми, наприклад, відірветься м'яз. Ось така історія була з Крісом Бамстедом, це містер Олімпія, наш сучасний, дуже талановита людина, але він, не дивлячись на те, що він був дуже суперпрофесіоналом, у нього є можливість працювати з ким завгодно, у нього найкращі тренери, найкраща їжа, і все одно при великому дефіциті він умудрився відірвати собі біцепс якраз перед змаганнями. Тому будьте дуже обережними з цим. Так от, як розрахувати максимальний дефіцит? Нам потрібно знати дві речі. По-перше, відсоток жиру в організмі, по-друге, кількість калорій, котрі потрібні для підтримування вашої ваги з урахуванням вашої активності. Давайте зробимо на прикладі мені. На початок марафону в мене було 30% жирової тканини, моя вага складала 110 кг приблизно, вже не пам'ятаю. І моя кількість кілокалорій для підтримки ваги – це 3000. Далі, ураховуючи мою вагу 110 кг, 30% жиру, ми отримуємо цифру 33 кг жиру. Так от, 1 кг жиру може вивільнити від 30 до 60 кілокалорій на годину. І це максимум. Те, що він може вивільнити, це не значить, що він буде вивільняти. Тому обов'язково треба підтримувати себе і тренуваннями, і правильною їжею, і добавками, і тому подібне. Тепер розраховуємо мій дефіцит. При 30-60 кілокалорій від кілограму жир на годину, мій дефіцит буде складати від 900 до 1800 кілокалорій на добу.
І це в ідеальних умовах. Далі моя калорійність на підтримку своєї ваги приблизно 3000 кілокалорій на день. І виходить, що від 3000 ми віднімаємо 900 або 1800 і отримуємо, що моя мінімальна калорійність 2100-1200 на день. Знову ж таки, друзі, черговий раз повторю, що це дуже небезпечні цифри, бо насправді ви в цю калорійність ніколи не умістите всі мікронутрієнти і навіть макронутрієнти, тому якщо навіть і використовуємо ці цифри, це повинно бути на дуже короткий срок, і зазвичай вони використовуються у бодібілдерів перед змаганнями. Ну і далі, наприклад, ви використовуєте ці цифри, і треба розуміти, що це просто стеля. Максимальна стеля, більше вам не треба, це перше. А друге, це те, що вам треба коректувати цю формулу постійно, бо з тим, як ви будете втрачати вашу жирову тканину, ви зможете все менше і менше вивільняти кілокалорій в день, і тому її постійно треба перераховувати. Наголошую, що при цьому дефіциті також повинна бути максимальна увага до себе, це повинно бути під наглядом лікарів або тренеру, і треба розуміти, що голод і самопочуття буде настільки погане, що ви собі уявити не можете. Тому що організм заточений на зберігання енергії, і треба розуміти, що коли ви на таких дефіцитах, то всі мільйони років еволюції нашого тіла будуть працювати проти вас. І не треба думати, що ви набагато розумніше, ніж всі ці процеси. Тому, друзі, завжди розраховуйте свій дефіцит, щоб він був помірний, 10-20% від вашої калорійності, і все буде з вами добре. А якщо ви, наприклад, такий скажений, як я, котрому треба до дедлайну схуднути, то в наступному відео я вам розкажу, як їсти на такий дефіцит і при цьому відчувати себе максимально нормально і максимально ситим. І це робиться за рахунок лайфхачних продуктів з мінімальною калорійністю, але з максимальним об'ємом. Так що слідкуйте, гарного всім дня!